BODEX, 20 рік, Сафи, Інтракси, Тара 6800, 55 кубів. Весь на резині. Гарний, гарний стан, є їх 20 прицепів. Пробіги прицепа по 200 тисяч кілометрів. Вони разом з машинами куплялися. 200 тисяч на спідометрі в машинах. Підйом на ось, понятне діло, все як має бути. Резина процентів 40-50. Можемо по ним зробити лізинг, кому цікаво. Продаж з НДСом, за налічку, не принципово. Циліндри Бінотто. До речі, може бути з таким трансформером, як з мультика машина. 200 пробіга, теж 20 рік. 480 мотор на автоматі. Пачка не витерта, понятно, все ще як нове. Цей причіп у нас на майданчику. Також маємо великий вибір тягачів, прицепів самосвальних. Телефонуйте, кому цікаво.